Всім, ми на всякій всячині. Сьогодні знімаю відео, як я їжджу на BMX на моєму байку по площадці. Фух, давайте, напевно, поїдемо на горку. Вона дуже маленька, але хоча б якась горка є. Їдемо на неї. Я швидко не хочу їхати. Ну, тут люди ходять, бачите, там спереду, якщо їх видно. Я не хочу, щоб вони сказали мені, що я відео знімаю. Зараз ми ж тут пару кружків намотаємо, тоді поїдемо на горку. Розімнемось. Так, давайте заїдемо так от. Так. Ух, підпришка. Нормально. Один прыжок. Фух, і поїхали вже. Нарешті. Люди вже чуть-чуть далі пішли. Можна їхати. Ось. Бачите, тут є сходинки посередині горка. Ну, ми на нього не поїдемо. Ми зараз перше на сюди заїдемо. Не кричи. Він кричить. Ось він. Бачите його? Пішов звідси. Коротше, давайте їдемо сюди. Розвернемось і підемо на горку. І потім ще сюди поїдемо. Так, давайте швидко. Прыжок! Ура, тут дуже трясе. Тут шишки нападали з дерев. Давайте вернемось назад. І підемо на ту рівну дорогу. Тепер через горку виїжджаємо. Фух. Так, поїхали. Набираємо швидкість. Тут така гарна дорожка. Рівна, бетонована. І тут я люблю кататися з друзями. Так, ми, до речі, вже доганяємо майже тих людей. Я хочу, щоб вони трошки пройшли. Там ще спереду якісь люди йдуть. Ви можете замітити, як тут гарно. Багато дерев, трав, кущів. До речі, ми десь там робили халупу. Там зверху. Там десь. Не знаю. Ну, десь тут, а чи то в тому місці, чи то не в тому. Десь в цьому районі.
Фух. Давайте, напевно. Дуже, або ні, будемо ліпше помаленьку їхати. Так, я вже переїхав, ну, проїхав тих людей. І їдемо. Тихо, тихо, яму, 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 яму. Так, легенько по сходах спускаємося. Не хочу, щоб мене колесо тріснуло. Бо вже був такий випадок один. Фух, коротше. Давайте з'їдемо звідси. Їдемо на огромну горку. Фух. Хорош. Поїхали. Дружбани! Привіт! Приїхали мої друзі. Вони там чуть не стукнулися. Ну, коротше, їдемо на ту горку, там, де вони тільки що були. Вона досить велика. Тут була класна дорога, вона така рівна. Давай швиденько, швиденько їдемо. Зараз ми заїдемо. Зараз ми заїдемо на горку. І, напевно, будемо вже на цьому відео закінчувати. Як з'їдемо з горки. Давайте чим пошвидше. Фух, мене вже ноги болять, бо тут такий склон, схил, як ще можна сказати. Фу, блін. Чуть не гримнувся. Там, коротше, по міксі педалька не прокрутилась. Це таке буває. Так, злізу з ровера, повези його так пішки. Фу. Є. Ми вже на горі. Давайте з'їдемо з цієї прекрасної гори. Я вже змучився. Перепочинемо тут 5 секунд. Блін, тормоза. Фух. Можна їхати. Погнали, коротше. Фух. Блін, крута гора! Фух.
Фу, нарешті з'їхали з гори. І я вже, напевно, їду додому. І якщо вам сподобалося це відео, поставте лайки. Ну, зараз ми ще чуть-чуть приїдемо і будемо прощатися. А, в мене є ідея. Давайте зараз ми поїдемо по тій самій доріжці, по якій ми їхали сюди. Вон цій. Пам'ятаєте ту довгу? Там, де тут йшли люди. Блін. Я задивився, коротше, там якась машина їхала. І не задивився, типу, на руль і забув повернути. Коротше, давайте, погнали. Коротше, там мої друзі і люди взагалі йшли, і я їхав, вони так на мене дивилися странно, бо в мене, типу, на рулі є камера. Вони так дивилися, дивилися на мене, як на якогось оператора, напевно. Якийсь тут фільм знімає. Ну, це взагалі не так. Я знімаю це відео для вас, друзі мої, для Ютуба. І... О, тут от тіньочок було прикольно. Фух, я вже замахався. Набираємо швидкість. Побачите, там спереду кінець, там одразу трамплін є. Ми з трампліну вже не будемо пригати. Я їду вже додому. Ось, бачите, цей трамплін. А я повертаю направо, взагалі в інакшу сторону. На трамплін я поїду, може, ще завтра. Ну, взагалі, я не знаю. Я завтра теж, може, зніму таке відео, але я не знаю навіть куди їхати. Ой. Давайте тут звернемо. По такій траві, йолки-палки. Ой, обережно, там було скло. Можна колеса порізати. Коротше, погнали. Фух. А ви не забувайте писати в коментарях, що ви ще хочете, щоб я знімав. Які відео, про що відео, про кого відео. Коротше, що хочете, пишіть, я буду таке знімати. Тільки не щось дурне, щось нормальне. І тут, до речі, така дорога погана. Якщо ти їдеш на тих каміннях, коротше, ти камеру хитає дуже. Давайте я поставлю на паузу, бо тут люди. Коротше, я їх проїхав, їдемо далі.
От сюди я їхав на корпус. Це називався корпус. Там, де ми з'їжджали з гірки. Ну, там, де ми з'їжджали з тої дуже крутої великої гірки, це взагалі не там. Це ми називаємо це площадка. Ось я йду по такій дорозі. Тут дуже великий щебінь. Ось тут. Він на камері маленький, насправді він великий. По ньому взагалі незручно їхати і дуже шумить. Так. Це мені сусіди що от зліва. Давайте я вирву собі яблучко. От. Блін, де воно? О, яблучко. Давайте ще поїдемо зірвемо. Ну, отут недалеко сливки є. Отут сливки є. Так, зараз я вам покажу. Ось сливка. Фу, блін, по мені мураха лазить. Фу. Короче, поїхали. Це такий літній перекус, яблуко і сливка. Їжте фрукти, це вітаміни. Фу, піднімаємося. І вже скоро буду закінчувати відео. Тут така дорога якась така вся заросша. О! Хто дивиться мій канал, то знає моє третє відео, де їхав на пульті. Ось то це сама та дорога. Вона, коротше, дуже далека і довга. Ну, коротше, це та сама дорога. Фух, я трошки злізу з ровера. Ой. Давайте я встану. Чекайте, я заїду в браму. Так. Помалу, помалу. Йой, черкнув ручкою. Давайте, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всяка всячина. І до нових відео.